Всім привіт! І це паперова кухня. Сьогодні у нас міні-заказик. Перше, що ми робимо, то піцу. Ми розім'яли тісто, кладемо у духовку. Опс. Ну, давайте візьмемо. Ой, забула включити на 5 хвилин. Давайте візьмемо підстілочку. Візьмемо ми ось таку от. Я її робила з краски. Окей, давайте перейдемо на напіточку. У нас попросили все шоколадне. Перше ми беремо шоколадний напиток. Далі шоколадна верхушка. Як у нас немає нічого шоколадного, ми додамо лід. Він не чорний хоч і, но він такий. Трубочки від нас як нема такого коричневого кольору, так що без неї. Поки ми робили, наше тісто вже приготовили. Ось таке воно, ось така гарнюнька. Підходить, кстати, до напиточка. Окей, давайте нас попросили посипати сиром. Беремо наш сир, він відкритий. Сипемо. Все, ми насипали наш такий сир. Далі ми візьмемо ковбасу. Ну, багато ковбаси. Ні, трохи менше. Треба. Добре. Дуже багато я всипала. І дехто мене питав: ти що, береш просто і копіюєш когось? Ні, я не копіюю, я роблю все чисто сама. А дехто пише, ти просто скопіювала. Я нічого не копіювала. Окей. І ось такий в нас миленький заказик вийшов. Багато шоколаду. Коротше, дуже шоколадний якийсь він. Ну, до нових зустрічей. Всім пока-пока!